є рік 1884 і папа Лев XIII, відправляючи Євхаристію в оточенні кардиналів у Ватикані, раптом має видіння, впадає в екстаз і бачить дивовижну картину. Він бачить сатану, який стоїть перед Богом, і каже Богові: що він може знищити світ і церкву. Ісус відповів Сатані. Спробуй, якщо зможеш, сатана попросив сто років, щоб знищити світ і церкву. Ісус погодився, Папа Лев XIII, вийшовши з екстазу. Одразу ж написав так званий екзорцизм Лева XIII, молитву до святого архістратега Михаїла, яку відмовляли аж до собору Ватиканського друго в кожній церкві світу. у 1917 році Марія з'являється дітям у Фатімі і каже їм, що Бог приготував. У її непорочному серці спасіння для світу і каже, що Ісус хоче, щоб у всьому світі було особливе посвячення до непорочного серця, до серця Марії, і Він називає це новою посвятою непорочному серцю Марії. Коли ми говоримо про посвяту, ми говоримо про якісь особливі стосунки з Марією. Багато святих, зрештою, були дуже закохані в Марію і жили з нею в дружбі. І багато хто почитав її непорочне серце. Ісус каже, сестрі Луції, що хоче дати церкві нову освяту. До непорочного серця Марії, яка врятує світ. І в чому полягає новизна? Ну, Но в тому. Що для цієї посвяти є особливе намірення? Тобто, перші п'ять субот місяця Ісус просить про святе причастя в покаянні, святу сповідь покаянні, частину святої вервички і 15 хвилин медитації, про якусь із таємниць святої вервички, чотири умови. Які наміри? Навіщо це посвячення? Ісус каже, що це покута і відшкодування за п'ять видів гріхів проти Марії, за насмішки та образи над її непорочним зачаттям, над її дівоцтвом, над її материнством. За насадження байдужості, ненависті та неприязні до Марії, навіть у дітей, а також за насмішки та знущання над її святим образом та фігурами. П'ять видів гріхів. Вижною річчю є те, що що ця нова посвята повинна запанувати у всьому світі, і вона врятує світ від апокаліпсису, сценарій якого діти побачили в третій таємниці Фатіми, сестра Луція, помираючи, говорила про це як про повний провал. За 100 років після фатіми лише три єпископи у всьому світі офіційно затвердили цю посвяту. Розумієте Посвяту, від якої бог узалежнив спасіння цієї планети? лише в трьох країнах вона офіційно затверджена церквою. Тому я дуже радий, що після великої покути, після того, як ми провели розарій до кордонів, ми започаткували з організаторами цих акцій великий вже два роки рух пов'язаний з чоловічим розарієм. Для мене дуже важливо, щоб чоловіки долучилися до цієї духовної битви за спасіння цього світу, передусім себе, свого подружжя, своєї сім'ї саме через вервицю і цю нову посвяту до непорочного серця Марії, ця чоловіча вервиця поширюється по всій нашій країні. Ми також створили портал перші суботи, де на карті Польщі позначені парафії. Які організовують цю службу покути першу суботу кожного місяця, і наша мрія, щоб Польща запалала, бо це такі іскри, щоб вся Польща запалала цим служінням. Якщо це має врятувати світ, це може бути іскра, яка запалить цілий світ. І на початку ХХ століття у вадовіцях народжується хлопчик, якого називають Кароль Войтила, який втрачає маму у віці шести років. Батько приводить його до церкви, стає перед іконою Божої Матері і каже: Марія, мати Божа, віднині це твій син, і каже до Кароля, ця твоя мати. Ця шестирічна дитина, вона, напевно, ще не до кінця розуміє, що сталося. Проте, коли він підростає, він починає думати про акторство. Він є взятим театральним актором. Він дуже захоплений театром. Але починається війна. Він починає працювати в закладах Соловей. І там його починає тягнути до трактату про досконалу відданість при святій Діві Марії, який написав святий Людвіг Гріньйон де Монфор, і він вирішує пройти тридцятиденні реколекції посвяти Богородиці, щоб повністю віддати себе їй, «Бути тотус тус, весь твій Марія». І тоді дозріває думка, що він не буде актором, він відкриває для себе покликання священника. Під час війни кардинал Сапєга висвячує його. Після війни він дуже швидко стає єпископом, потім кардиналом, а потім папою римським. У 1978 році його обирають папою, що, здається, відповідає очікуванню тогочасного світу. Всі дивуються. Що це молодий папа, що це папа енергійний, спортсмен, актор, папа, який є такою, судячи ззовні, зіркою церкви? Він завойовує серця людей, він каже: не бійтеся відкривати свої серця Христові, не бійтеся. Папа залишає Ватикан. За час свого понтифікату він 40 разів облетів навколо землі, великий євангелізатор Іван Павло II. І. і саме тоді, коли його понтифікат неймовірно набирає обертів, у 1981 році, 13 травня, на площі святого Петра лунають постріли, і папа гине. Знаєте, до сьогоднішнього дня вся ця, ця ситуація 13 травня є одним великим дивом, тому що папа не міг пережити ці постріли. Як так сталося, що Алі Агджа, професійний вбивця, стріляє з двох метрів у папу прямо в серце? І до сьогоднішнього дня каже. Я не знаю. Пізніше папа відвідав його у в'язниці, щоб пробачити його. Він тільки запитав, як це можливо, що ти живий. Як це можливо, що ти живий? Лікарі, які витягували кулю з тіла Івана Павла II, звернули увагу на незвичну траєкторію польоту кулі. Тобто ця куля увійшла в тіло, оминула всі артерії, всі органи, які, якщо б вона пробила, була бисмертна в місці. І по цій траєкторії, по спіралі, вона вийшла з тіла. Лікарі кажуть, що це неможливо. Неможливо. Пізніше Іван Павло ІІ скаже, що одна рука стріляла, а інша направляла кулю, говорячи про Богородицю. Папа виживає. Приходячи до тями, він просить кардинала Дзвініша принести йому всю інформацію з Ватиканських архівів про Фатіму, тому що згадав, що це було 13 травня, як він сам тоді сказав. Я мало що знав про Фатіму. Тож він починає вивчати всі матеріали і приходить до висновку, що повинен посвятити весь світ непорочному серцю Марії. Щоб виконати її прохання, тому він розпочинає приготування, які тривають три роки, щоб разом з усіма єпископами з усією церквою у всьому світі посвятити світ непорочному серцю Марії. І це здійснилося 25 березня 1984 року. 13 травня через півтора місяця пізніше в річницю об'явлень Богородиці в Фатімі стається абсолютно абсурдна аварія Северноморську на атомній базі Радянського Союзу, в результаті якої нейтралізується половина ядерного арсеналу Радянського Союзу. А ви знаєте, що це був час холодної війни, і папа коли 25 березня освячував світ непорочному серцю Діви Марії, лагав Марію, щоб вона врятувала світ від ядерної війни? напруга була вже такою великою. Старші з нас пам'ятають, як то було 40 років тому, в 1984 році. Війна висіла на волоску. Війна висіла на волоску. Атомна, після якої практично був би кінець цієї планети. Там не було би чого збирати. Але 13 травня стається ця абсолютно надзвичайна аварія, надзвичайний вибух на цій військовій базі в Радянському Союзі. І в цей момент Радянський Союз змушений вийти з холодної війни і переходить так звану перебудову тобто діалог з Америкою, тому що він розуміє, що йому вже не виграти цю війну, просто нема чим Можна сказати, що для цієї планети почався новий час, новий відлік часу. Богородиця сказала сестрі Луції, що якби не було посячення цього світу непорочному серцю Марії. Війна почалася б через кілька місяців. Нас би вже не було тут, і багато хто з нас взагалі не народився. б. Сто років 1884 рік. і Лев XIII. і сатана, який випробовував Бога. Що протягом сто років він знищить церкву і світ. І йому це майже вдалося. Знаєте, що мене захоплює? Що Марія має свій власний план, який сатана не може осягнути? Що вона кличе десь у якійсь відсталій Польщі, зовсім невідомій світові? Містечко якесь Водовіце, десь там. Маленького Кароля, якого батько віддає Діві Марії. Кароль віддає себе Богородиці, посвячуючи себе її непорочному серцю. Марія веде його далі. Він стає священником, єпископом, кардиналом, папою римським, і Марія веде його через ситуацію замаху 13 травня, щоб Іван Павло ІІ усвідомив серйозність акту посвячення. Світу непорочному серцю Марії. Підозрюю, якби не було замаху, цей акт не відбувся б взагалі. Марія допустила цей замах, щоб папа зацікавився патімою і здійснив цей акт посвячення світу непорочному серцю Марії. Це мене захоплює. Один чоловік посвячений Марії настільки введений нею, що промовляє десятихвилинну молитву, яка рятує цю планету від повного знищення. Розумієте? Це дивовижно улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами!